А коли на дворі березень, то це означає, що у мене скоро день народження.
Дуже смачний пиріг вийшов. Але зараз
Двоє ботинок осінніх. Баді, стій! Поїхали! Баді, йди сюди! Ой. Хочу по старінки відправити, роздрукувати і відправити.
стоматолог
Буде діло чи не буде?
все буде, якщо
Раджу зробити тим,
Що?
у кого
Зробили, чотириста злотих пойшло за дві минути.
Так, одинадцяте жовтня. Прийшли в підвал. Коля ще на роботі. Я тут посилочку запакувала, у мене е, такі осінні ботинки купили спортивні. А цей учуяв тут свої м'ячі, бо в нас тут он літнє все стоїть. Дивіться, учуяв і лазить тут, в м'ячі гуляє свої. Я вже запакувала, йдемо з Баді гуляти, я посилочку відправлю. Взуття Соломони. Такі тут осінні сірі. До речі, хотіла сказати про цей сайт Vinted і взагалі про мою бізнес-кар'єру, там щось шукати і продавати. Прическа. Вітер тут у нас на вулиці, то так розтріпало. Е, що, ну, в принципі, це реально. І, типу, якщо закидати там багато речей, я думаю, ну, реально взагалі на цьому і заробляти навіть. Але у мене немає часу лазити поки що по секонду і щось там видивлятися. І до цього часу не було. Я там щось своє попродавала, щось ні. Щось я <laughs> повернула до гардеробу, щось ні. І чекала я ці зимові ботинки, що я сьогодні, ну як зимові, осінні такі, демісезонні. Вони такі гірські більше. В горах в них ходити класно. Надіюсь, вам вітер там дуже не завіває. Я їх просто тримала до осені, бо розуміла, що влітку я їх не продам. Бо, можливо, це і дуже дешева ціна за них, можливо, вони і більше коштують набагато. Але суть моя їх продати. І я пам'ятаю, що я їх купила за сімдесят шість злотих, а продаю зараз за сто двадцять. Виставила їх за сто п'ятдесят. Дівчина мені написала, чи не хочу їх продати за сто двадцять. Я говорю, та, ну окей, давай продам, я їх все одно не ношу. От такі от справи. Тому їду видрукувати етикетку, е, приклеїти, хоча я знаю, що там уже в Vinted можна якось без етикетки на Орлені відправляти, але я не знаю, як то працює, тому хочу по старінки відправити, роздрукувати і відправити. Потім заїдемо з Бадіком е, в Кафланд, у Кафленді бурячок по акції, можливо, салат зроблю. Ще сьогодні вночі проснулася від того, що е, якось я лежала і залежала шию. Тепер мені тяжко руку підняти вверх і повернути голову.
В общем, як не одна проблема, так інша. Виставила ще курточку одну виставила, виставила ботинки і виставила ще одну кофту фірмову. Так подумала, що треба подумати і подивитися мою, мій осінній одяг, можливо, щось треба те ще продати, те, що я не ношу, або щось такого виставити. Можливо, піде, можливо, хтось захоче купити. А що вони в мене речі лежать? До речі, ви бачили в якомусь із влозів, напевно, в минулому, я виставляла, скільки у мене речей. У мене взагалі вже речей не залишилося. Дуже мало, дуже мало речей залишилося. Все поперебирала, попродавала, а так, ну, переважно нічого не купую, а ходжу в тому, що є. Ну, до роботи, в принципі, в такому нормально. Ну, в мене раніше було просто уйма, уйма речей. Треба ще, до речі, подивитися з верхнього одягу. У мене і зимовий пухан є, який можна продати, і якусь шкірянку можна одну із продати. В общем, треба ще подивитися. Можливо, ще щось, ну, сьогодні, завтра, можливо, ще щось виставлю. Можливо, щось і продасться. Подивимося. Треба, треба щось виставляти, продавати, мутити мутки. Уже все. Позакінчувалися у нас такі суетливі справи. Сьогодні трішки раніше закінчили. Звісно, коли ти працюєш до, до шостої години, то це, ну, практично нереально щось там мутити. Треба щось, якийсь е, шукати інший дохід десь. Ну і, в принципі, це цікаво. Тільки немає часу на секонди, щось там, то треба дивитися, продавати все своє. Те, що не ношу, те, що позабувалося, треба все продавати. Моє включення. Чоловік дванадцять годин на роботі був. І я вже сказала, що сьогодні жовтень, а у мене восьме березня. І це відео я записую вже другий раз, бо перший раз не записала, не записала. Приємно. Капець. В жовтні тюльпани. Клас. Дивіться, у мене ще ті квітки є подаровані з любов'ю. Вся в квітках дама. М-м-м. Приємно. А ти що, куди ти лізеш? А це він опять скакає тут. Клас, дуже приємно і дуже неочікувано. Дякую. Я Колю вже поцілувала десь п'ять разів. Капець. Представте, тюльпани в жовтні. Приємно. Дуже приємно. Капець, я собі тут надряпала. На дворі жовтень, а в мене березень. Клас. А коли на дворі березень, то це означає, що в мене скоро день народження. Але добре, це жарти. Бо скоро день народження у Колі. Але у мене тут У мене тут алея з квітами. Дивіться, які вони гарні, ніжні. Це вже така весна. І це осінь. Клас. А там бадік їсть на фоні. Даси познімати? Ні. Я змонтувала відео, яке ви вже передивилися, я надіюся. Як ми ходили в кафе, і в нас була культурна програма. Сьогодні новий день. Я не знаю, чи це новий влог, чи продовження того, що був. Ще не знаю, бо назнімано у мене там трохи є. Сьогодні мала першу влевку. Їздила, виходила в пів дванадцятого з роботи, щоб поїхати, щоб мені в мочовий міхур гіалуронову кислоту перший раз пускали. От, ну що, зробили, чотириста злотих пішло за дві минути. Ця влевка дуже швидко, очереді тільки трошки чекала. Взагалі мене приймають без очереді, але коли я приходжу і пацієнт всередині, треба чекати, поки звільниться лікар. От, я почекала, потім що, поїхала в Кауфленд, поїхала в Лідл, зараз повертаюся з Лідла. В Лідлі були, було м'ясо по акції, мелене м'ясо з індика. Взяла я м'яско, взяла куриця, четвертинки були по акції теж в Лідлі. І були банани по акції, але у нас ще є. Заїду зараз ще в Бідронку бистренько і їду додому. А в Кауфленді купила, до речі, була капуста по акції. Можливо, голубці зроблю, тільки не знаю, чи сьогодні. Сьогодні, напевно, ні. Хоча ще не знаю. От. Я малася до роботи повертатися, але позвонила керівнички, і вона сказала, ні, нема сенсу тобі повертатися, будь вдома, бо зараз будуть люди йти додому. Я така, чоловік мій ще робить. До речі, я запиталася в лікаря, чи можна мені на фітнес ходити. Каже, та роби, що хочеш. Я така, клас. Такі от справи на дванадцяте число, на дванадцяте жовтня. Не знаю, чи буде щось сьогодні цікавеньке, чи ні. Зараз прийду, залью влог. дванадцяте жовтня. Цікавого у нас нічого нема, кроме одного. Ой! Кроме того, що я зробила голубці, і вони тут мають томитися, <laughs> вони тут булькають, бо капуста дуже м- груба. Ну, в общем, треба, щоб вони булькали нормально. У мене така велика сковорідка, то вони тут на двох огнях. Прикрутити трішки.
І нехай булькає собі. Ще дуже довго. Думаю, буде дуже смачно. Фарш і свиний, і індичий. Ну все. Бадік, ти бачив? Там булькають. Голубці. У нас чотирнадцяте серпня. Я м, роблю такий пиріг. Така здорова форма, бо у мене круглої більшої, більшої, чим та немає. А я думала, що воно в ту влізе. Але, прикиньте, такий здоровий пиріг. Думаю, що цей рецепт ви вже побачили у мене на моїй сторінці в шортс, в коротких відео. І, можливо, хтось зі мною в Інстаграм або Тіктокі, я думаю, теж я туди буду викладати. От, цей рецепт пирожульки. Ставимо його туди запікатися. До готовності. От. Так, прийшла та секунда. І з нею прийшов Баді. Пахне дуже гарно. Треба містами покрутити. М-м-м. Клас, дивіться, який гарний пиріг вийшов. Дуже здоровий, до речі. Так якби для дуже здорової родини. Це рецепт. Клас. Відео, до речі, з рецептом уже монтую. Класно виходить. Якийсь для мене новий формат, напевно, буде. Буду рецепти так знімати тими, що хочу поділитися. Нехай трішки постоє вихолене і будемо дивитися, що там. І кусочок мені треба дозняти. От бачите, гаджет стоїть тут, щоб дозняти то. Так, я тут уже попідзнімала, кусочок скуштувала. М-м, клас. Дуже смачний пиріг вийшов. Куштуємо ще раз з вами. Тут я довбла його на камеру. Угу. Смачний пиріг. Дуже. Е, раджу зробити тим, у кого велика родина. Бо цей пиріг, я не знаю, скільки ми будемо куштувати. Нічого страшного, завтра для Ельки принесу на роботу. В кого велика родина, Бо великий дуже рецепт. Для нас двох дуже багато. Смачно. Раджу. Заходьте в рецепт, передивляйтеся, робіть, пишіть коментарі. Цей рецепт, до речі, я знайшла в інтернеті. Це не мій. Хотіла зазняти, заморочилася. Набагато більше часу займає те, щоб відзняти, що ти робиш. Реально. Потім багато часу займає змонтувати. Але я дивлюся відео, і я таку, капець, це я зробила. Ну, помимо пирога, бо пиріг це теж я зробила, але просто класно. Подобається займатися цим. Так що.
Дай м'яч.
Ой, бляха.
Коля, буде діло чи не буде?
Та буде. Ще посидиш два часа.
Ні, ну то поставив там. Це, це опасно.
Оля з Вікою в гості прийшли, тут он Баді грається, пристає знову.
Баді. Дай м'яч.
Але ви вигодні гості інстаграмного пирога не хочуть їсти.
Дай м'яч. Дай м'яч. Дай.
Хоч ми поїли, да, Коль?
Дай м'яч.
Ну.
Баді.
Так, Баді тут бавиться.
Дай м'яч.
Не хоче, хоче грати, да?
Дай сюда, Баді.
Баді будеш без дядю ходити.
Чого? Дай сюда.
Бодяга.
Баді.
Це тут на щастя м'ячик кинула. Я, бляха. Я думала, удачно впаде ось сюди і пошло. Ну ладно. Мінус один купиш ще одну, Коль.
Давай, прибирай.
Тут кекси під'їхали.
Опять я б'ю, то мене не знімай нікуди.
Чого? <laughs> Та ви задавай, нікого не сніми, а тебе можна, кохання, знімати? Гостя до нас прийшла. А хто це секрет? Хо-хо-хо. Трохи зас... М. Баді теж зайшов твій кекс. Бля.
Біля лапи.
Да, так що поприбирали тільки, а воно, блін, патьма, патьма, ти їсти не вмієш чи що, блін?
Нічого, завтра будеш ще раз прибирати.
Добре попилосошу. І так, блін. Що там, інстаграмний пиріг добрий?
Угу.
Я, а я їх все впрашую, ну попробуйте, вони не хочуть. Я вже два куска з'їла. Я не поїла. На- Це мене Віка з Колею принесли опеньків, до речі. Я вже намила.
Бля, то надо еще цей помыть тоже сразу.
Помить.
Да, давай помыть.
Так, так, тут ще опеньки для людини одної дала, ім'я якої не можна <laughs> сьогодні називати. Пирожулю Віки з Колею теж дала, взагалі-то. Пирожулі дала, переживала, що не цей. Не, не буде кому їсти. Ну, в общем, скоро буду нове щось пекти. Дякую за грибочки. А ти що хочеш, грибів? Я думаю, що на цей влог, який зараз ви подивилися, у мене вже щось наш- нашкреблося. Він буде такий, отакий. Тому підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь мої відео. Мені дуже приємно. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І що, до зустрічі в наступних влогах.